Привіт, мої любі кохані! Відгадайте, хто живе на дні Чорного моря? Так, це живуть кораблики, російські військові кораблики. Живуть вони там собі поживають, добра благо не наживають. І сьогодні ми їх будемо адаптувати під дуже смачну вечерю. Для цього нам потрібні кальмари, майже на дні океану живуть, будь-які морепродукти, деякі допоміжні інгредієнти, дуже манюсінькі яєчки. От чим більше корабликів на дні моря, тим менше яєчки у російського морського флоту. Чи ви не згодні? От все, що знайдете вдома, і обов'язково нам потрібен китайський інгредієнт. А це буде рис. Рис відварили, кальмарчики відварили. Три хвилинки їм достатньо, щоб бути в повній готовності. І потім ми обережно, красиво нарізаємо інгредієнти. Не забудьте креветки перед цим вичистити. Обов'язково оті внутрішні нам не потрібні. Ну що, поки ми подрібнюємо інгредієнти, давайте ми поговоримо про сьогоднішній гарно затоплений кораблик «Цезарь». Хотіла приготувати салат «Цезарь», але то багато честі для нього. Будемо топити наші кальмарчики в вершках, так як вони, як кораблики тонуть у Чорному морі. І це не може не радувати. Все подрібнюємо. Точно так само, як оті боєкомплекти, котрі знаходилися на борту корабликів, подрібнювали тих, хто також там знаходився поруч з ним. Ні, ну, новина до Дня Святого Валентина прям дуже класнюча. Коли зранку просипаєшся, отримуєш букет квітів, чашку кави в ліжко, ну то все не те. А коли пробуджуєшся ранесенько, береш в руки телефон, заходиш в телеграм і така: о, клас! Кораблик потонув російський, м-м, весело. І тоді настрій на цілий день просто прекрасніший. Буданов знає, як порадувати жінок. І не тільки жінок. ГУР тямить в привітаннях до гарних свят. І обов'язково, до речі, ми всі інгредієнти ріжемо приблизно на однакові частинки, так, щоб в нас були от кубики, значить маленькі всі кубики, е, там полосочки, значить маленькі всі полосочки. Ну, ось воно приблизно має однакову форму бути. Все подрібнюємо акуратненько і відправляємо до рису. Рис, до речі, такий потрібно робити, ну, як ми на роли робимо. Він має бути е, досить таким е, липким, він має тримати, триматися купки. Ось, і ще нам потрібно трішечки Овочів туди додати. Пасируємо на невеличкому вогні, така, щоб сковорідка була не дуже пекельна, не, не отака пекельна, в якому пеклі сьогодні там купалися окупанти. Е, легесенько прогріта сковородочка, туди ми додаємо шпинат і також додаємо перчику. І трошечки томимо, три-п'ять хвилиночок максимум. Змішуємо це все з рисом, з морепродуктами. Робимо однорідну масу. До речі, рецепт придумала сама. Рецепт абсолютно авторський, нічого подібного ви не зустрінете ніде. Не забудемо додати соєвий соус, можна теріякі. І обов'язково водорослів. На дні моря багато водорослів. Так що тут вони не будуть зайвими, вони будуть смачними загалом в усій страві. Норі підходять дуже класно. Можна взяти морську капусту, але її, якщо вона маринована, така в магазині в баночках продається, її потрібно буде трошки промити, щоб не було яскравого смаку. А так, в принципі, сюди вона також може підійти. Все добре вимішуємо, в кого рис получився розсипчастим і інгредієнти не тримаються купи, ви можете додати одне-два сирих яєчки, але не забувайте, яєчки манюсінькі. Кальмари в нас вистигли. Більше трьох хвилин варити їх не потрібно, тому що вони будуть резинові. Не забувайте плівочку зняти з кальмара. Чомусь я це не зняла. Я думаю, що за замовчуванням всі знають, що з кальмарів потрібно знімати плівку. І ось так щедро, гарнесенько їх фаршируємо. Напихаємо добре ложечкою, щоб там не було пустот. Від душі. Так само від душі, як наші морські дрони сьогодні трошечки розважалися з отим корабликом Цезарь. Боже, назва така, господи, прости. Ви ж, напевно, читали в новинах, так, що е, той самий Цезарь, боже, прізвище не згадаю, ем, також цього ж дня народився, чи що він там помер, е, і, і кораблик з його іменем помер. Боже, карма все-таки існує. Беремо наші е, кальмари і обов'язково їх потрібно трішечки-трішечки підсмажити також на вершковому маслі, щоб вони злегко зазолотилися із одної сторони, і також перевертаємо їх, обов'язково підсмажуємо з іншої сторони. Такі вони в нас гарненькі котлетки получилися. А потім наш секретний інгредієнт.
Ми це все гарнесенько заливаємо вершками, прямо на гарячу сковорідку заливаємо вершки, чим жирніші, тим краще. І ми будемо тут тушкувати. Малесенький вогонь зробили, кришечкою закрили і, будь ласочка, хвилин на п'ятнадцять ми йдемо дивитись новини. Перевертаємо їх час від часу, десь кожні дві-три хвилинки їх потрібно перевертати. Тобто три хвилини протушкувалися, перевернули. Знов протушкувалися, знов перевернули. Ось так, як наші кальмари гарнесенько киплять у вершках, так само орки будуть гарнесенько кипіти у котлах десь в аду. І зараз ми дамо їх продегустувати головному нашому кухарю, який завжди у вас просить, щоб ви прокоментували, поставили вподобаєчку, а ще краще, щоб ви підписалися, щоб таких рецептів була охота робити більше, більше і більше. Ой, мені здається, йому подобається. А ну, блін, та йому подобається, він взагалі в захваті. Не чекаємо, поки вистигнуть до кінця, теплесенькими нарізаємо це все. До речі, їх можна їсти як теплими, так і холодними. І на другий день, і на третій день, але вас не залишиться. Це ви все з'їсте і будете думати, чого я так мало приготував чи приготувала. Нарізаємо, нога нарізаються гарненько, з зеленню, сервіруємо, подаємо, і всі в захваті. Ви такої смакоти ніколи ще не їли. До речі, дуже добре було б до цього всього келих смачнесенького, червоного чи білесенького, сухенького, чи напівсолодкого, може ігристого. Всім смачного!